Як відомо, вухо звичайної людини нормально чує звук в діапазоні від 20 до 20 тисяч Герц. Коли ми слухаємо пісню, то весь цей діапазон розділено між усіма інструментами, десь по такій схемі. Як бачимо, костяк гітарного діапазону лежить десь між 300 та 3000 Герц. Але що якщо дати гітарі монополію на весь частотний діапазон? Саме так я придумав створити проект ДИСТОРШИЛЯЙЗЕР, аби отримати важкий, як 20 тонн заліза, гітарний звук. Отже, ДИСТОРШИЛЯЙЗЕР – це схема або набір гітарних педалей, яка дозволить розділити сигнал із моєї стереогітари на частотні діапазони та обробляти окремо кожен із них, аби отримати суперщільний та жирний як мастило звук. Отже, сигнал буде розділено на 4 частини. Low End – приблизно 60-300 Гц. Це тупо самий низ діапазону, де зазвичай знаходиться басуха чи бас-бочка. Я відокремлю його і пропущу гітарний сигнал через педалі, які я використовую для запису басухи. Low Mid приблизно 300-700 Гц. Це нижня середина діапазону, де зазвичай якраз і розташована та частина гітарного звуку, яка відповідає за так звану важкість. Тут я використаю свої колись улюблені педальки, які підходять або для важкої гітари, або навіть для басухи. Middle приблизно від 700 до 4000 Гц. Це діапазон вокалу та вища середина гітари, де розташовано те саме дж, яке ми так любимо у гітарному саунді. Тут я використаю ось таку гітарну примочку, яка дуже зла.
Хай! Це все, що вище 4000 Гц. В цьому діапазоні лежить так звана атака інструментів, тобто різкі звуки по типу бряцання струн басухи або клік удару по бас-бочці. В цей діапазон я всуну ось таку педаль овердрайв, яка додасть різке скло при ударі по струнах.
Що ж, саме час послухати, що вийшло. Let's go!
Що я можу сказати? Я був би ще одним пиздоблогером, аби сказав, що це був найплотніший звук у галактиці. Але вийшло доволі важко і точно жирно. Я вважаю, що більш ефективний спосіб — це використовувати VST плагіни, бо вони дають більший контроль за діапазоном та не мають недоліків із фазовим зсувом, який присутній у такій складній схемі, як дисторшиляйзер. А на сьогодні все. Став лайкоса, мацай сабскрайбоса. Побачимось!